Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio N В. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Знаєте, хочу почати з новини, яку опублікував The Economist. Це така була невеличка стаття, вона стосувалася нібито виборів в Україні, які наближаються. І от серед іншого наші британські колеги написали про те, що припинення вогню та скасування воєнного стану в Україні може бути оголошене вже двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто досить, досить скоро. Більше того, називають найранішну дату виборів в Україні двадцять п'ятого травня двадцять п'ятого року. Чи ви розумієте, на які джерела посилається The Economist і наскільки ця інформація може відповідати дійсності?
Ні наскільки і анонімні джерела, ну, чесно кажучи, ми знову ж таки повертаємось до концепції, яка постійно циркулює в західних медіа, вони посилаються на ті чи інші анонімні джерела, не дають логіку, не дають пояснення, чому саме так має все відбуватись, і безпосередньо з цим якось сперечатись, ну, немає сенсу. Це перше. І друге, ну, ви прекрасно розумієте, що війна сьогодні знаходиться в тій самій фазі, в гарячій фазі, в якій вона знаходилася рік тому і півтора роки тому. Війна високої інтенсивності, ніяких намірів з боку Росії, ви ж, знову ж таки, це прекрасно розумієте, неодноразово в себе в ефірі аналізували. Ніяких справжніх намірів йти на якісь переговорні процеси у Російської Федерації немає. Вони продовжують наполягати на ультимативних вимогах. Ну, тобто Україна має позбутись не тільки території, але й суб'єктності, суверенності своєї і так далі. І я не бачу підстав для того, щоб вже собі спокійно тут говорити про початок якогось політичного сезону, політичного процесу як такого. Тому що, ще раз підкреслюю, війна високої інтенсивності, вкрай високої інтенсивності, і мені здається, видається, що це, очевидно, має бути і для наших західних партнерів. А знову ж таки, якщо вже коротко тут підсумувати, неодноразово бачив подібні публікації і щодо політичного процесу, і щодо можливості заморозки конфлікту, і щодо можливості переговорного процесу. Все це завжди з посиланням на анонімні джерела, все це завжди без логіки, тому що все це завжди от на дев'яносто вісім відсотків матеріалів, які ми читаємо, всі ці матеріали побудовані на тому, що треба до чогось змусити Україну, що Україна має на щось піти, поступки якісь і так далі, тому подібне. Тут я хочу зафіксувати. Дивіться, все це будується, вони навіть самі не розуміють, навколо чого вони все це вибудовують. Всі ці публікації е, говорять про те, що треба е, зупинити війну тільки за рахунок країни, на яку напали. Ну, тобто Україну треба змусити припинити спротив. Так чи інакше. І тоді це розблокує якісь там опції, в тому числі політичні опції електоральні опції. І в той же час жодного, скажімо так, аналізу, як можна Росію примусити до чогось, немає. Да? Ну, тобто все треба зробити тільки за рахунок країни-жертви, а не країни-агресора. Це трошки дивна позиція, тому що вона виглядає, ну, абсолютно аморально.
Ну і більше того, пам'ятаємо, що це дуже нетрадиційно, м'яко кажучи, для Сполучених Штатів Америки. Так, ну, в принципі, ми не бачили таких прецедентів раніше, щоб за рахунок дійсно країни, на яку напали, знаєте, ми зараз будемо вирішувати геополітичні а, проблеми чи геополітичні амбіції а, країни-агресора, тобто ми говоримо про Росію. Ми, ну, я особисто впевнений, так, в тому, що в Офісі президента е, аналізують вирогідність того, е, вирогідність того, що Сполучені Штати Америки за Дональда Трампа, він переміг на виборах, так, не будуть надавати зброю та гроші Україні. Як мінімум, вони постійно це декларували. Я маю на увазі Дональд Трамп та його оточення декларували це під час виборчої кампанії. Ну і зараз, коли ми дивимося на ті ранні призначення, так, кого хоче призначати Дональд Трамп на посади людей, які займають, будуть займатися саме зовнішньою політикою, виглядає так, що вони також підтримують саме цю логіку ніяких, як вони кажуть, відкритих пустих чеків для України, ніякої зброї, це нікуди не веде. Е, наскільки оцінюєте вірогідність того, що дійсно це станеться, що ця допомога припиниться?
Я вважаю, що вирогідність, знову ж таки, близька до нуля, що це станеться, тому що, ну, давайте так, почнемо з прагматизму. Пан Трамп неодноразово говорив про те, що він хоче зробити, знову ж таки, збільшити е, вагу Сполучених Штатів, репутаційну вагу, перш за все, ну, тобто, щоб Сполучені Штати повернулись до концепції е, великої країни, яка тотально домінує. Якби я собі слабко уявляю, ну, не зовсім уявляю, що можна зробити вигляд. Дивіться, давайте ми там залишимо Україну, щоб вона там один на один воювала з тріумвіратом, з класичними агресорами, з країнами, проти яких Сполучені Штати завжди проводили масштабні інформаційні кампанії, доводячи, що ці країни не є адекватними і співставними сучасному світу як такому. Це Росія, Північна Корея, Іран. Давайте ми залишимо один на один їх з, з, з Україною, хай вони там знищують цю країну, а ми будемо продовжувати вважати себе великою країною, яка на всі процеси впливає. Ну, це ну, нонсенс, безумовно. Тому, дивіться, прагматизм трошки інакше виглядає. Одна справа – це електоральний цикл, це ті заяви, які треба було зробити, щоб там виокремити себе, відокремити себе від позиції діючої адміністрації пана Байдена, від позиції демократів. І, безумовно, це були такі заяви достатньо жорсткі і по відношенню до України в тому числі. Але інша справа – це вже президентська адміністрація, це, знову ж таки, адміністрація пана Трампа, яка буде вибудовувати стратегію цієї потужної, домінуючої е, лідерської країни. І тут здається, що не тільки на внутрішні проблематики треба буде звернути увагу. Ми розуміємо, що там ключові проблематики – це економіка, це е, робочі місця і імміграція, да, але так само треба буде звернути увагу, м'яко кажучи, на фундаментальні конфлікти на Близькому Сході, в Східній Європі, можливі конфлікти в Тихоокеанському регіоні, все, що відбувається в Африці, де Росія активно підписує договори про військово-технологічну співпрацю. Ну, по суті, будує свою резидентуру, да, для того, щоб впливати на цілий континент, те, що відбувається в Латинській Америці. Америці. Безумовно, Російська Федерація хоче перебудувати, фундаментально перебудувати світовий політичний простір і домінувати в ньому, домінувати через хаос, через насилля і так далі. І е, сьогодні, в моменті формування адміністрації, коли почнуться брифінги, коли розвідтовариство Сполучених Штатів, коли ті чи інші аналітичні центри почнуть глибше занурювати команду Трампа в розуміння оцих ризиків, які сьогодні виникають, які сьогодні генерує Російська Федерація, то мені здається, що все ж таки риторика буде трошки іншою і абсолютно точно іншими будуть справи. Як, як я це собі бачу? Да? Ну, дуже коротко, знову ж таки. По-перше, треба, щоб Україна вибудовувала правильну комунікацію на рівні президент-президента. Ми бачимо, вже є ознаки цього, що ця комунікація буде вибудована, тобто є і телефонні дзвінки, і зустріч була, на, правда, напередодні, скажімо, голосування і так далі. Далі, мають бути хороші комунікації на рівні, безумовно, президентських адміністрацій, і це також сьогодні вибудовується, для того, щоб можна було без спотворення доносити позицію, для того, щоб не було там спекуляцій навколо цієї позиції, для того, щоб адміністрація пана Трампа, а він достатньо активно завжди занурюється в ту чи іншу проблематику особисто, щоб він мав перше джерело, да? Ну, тобто, щоб він розумів і природу війни як такої, і природу Росії. До речі, щодо Росії, було бажано, безумовно, щоб в Сполучених Штатах, так само, як і в європейських країнах, трошки інакше почали дивитись на Росію, трошки глибше почали її вивчати, трошки глибше почали розуміти відмінність Путіна в першій каденції Трампа, ну, яким він був за першої каденції Трампа, і оці психічні зміни, які Путін пройшов вже під час і повномасштабного вторгнення, і те, ким він сьогодні є, і чому ця людина не договороспроможна тотально, тобто не те, що там вона щось може погодити, щось не погодитись і так далі, і чому він живе в ірраціональному викривленому світі, і цей світ ніяк не пересікається з сучасною цивілізацією, з тим, що хочуть мати Сполучені Штати. Ну і третя компонента, дуже важлива для доброї комунікації, це прагматичні пропозиції з українського боку. Чим ми корисні для Сполучених Штатів в тому числі, тобто які наші компетенції можливо використовувати сьогодні, завтра чи післязавтра і так далі. І от це все, воно буде достатньо, знову ж таки, синхронізуватись з потребами нового президента, сорок сьомого президента Сполучених Штатів.
Я, знаєте, хочу запитати якраз про дзвінок, який відбувся дійсно між президентом Зеленським та е, наступним президентом США Дональдом Трампом. Так, тільки в січні буде інавгурація. Ну, за тією інформацією, яку ми маємо, що, ну, поки так йшлося, це було більше про привітання, так, про те, що українська сторона вітає Дональда Трампа з перемогою. А чи можете підтвердити чи спростувати цю інформацію?
А, ну, безумовно, це такі дзвінки після того, як попередні результати ну, зафіксовані. Безумовно, це йдеться про привітання, про фіксацію своєї позиції, своєї готовності до співпраці, до активного обміну думками, до консультацій і так далі. Але я все ж таки нагадаю, дивіться, це ж не просто там пану Трампу подзвонили і сказали, ми тебе вітаємо. Ні, так, давайте трошки відмотаємо логістику. Був липневий дзвінок Трампу, де обговорювалась необхідність підтримки, подальшої підтримки, в тому числі Республіканської партії як інституції України. Була зустріч, на якій було презентовано в тому числі план примусу Росії до адекватного світосприйняття, де були пункти, які чітко говорять про ті компетенції, про що я трошки вище казав, які можуть бути цікавими пану Трампу з прагматичних точок зору. І знову ж таки, які вкладаються в його розуміння зовнішньополітичної стратегії, принаймні по відношенню до Східної Європи. І так далі. Тобто вже є певні е, робочі моменти, які обговорювались на різних рівнях і які продовжують обговорюватись. Тому я б все ж таки не виокремлював дзвінок відразу після публікації першопочаткових результатів голосування, як, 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 як начебто це така, знаєте, е, начальна комунікація, після якої щось має початись. Ні, з паном Трампом достатньо активно вже е, працюють, з його оточенням достатньо активно працюють. Я не хочу тут занурюватись в якісь деталі, тому що все сьогодні, ну, ви розумієте, що тільки починає вибудовуватись. По-перше, треба подивитись, які будуть кадрові призначення. Ви трошки на початку говорили про те, що вже є певні там прізвища, як, наприклад, Майкл Волц, який буде радником якраз таки з національної безпеки. Але давайте дочекаємось: Пентагон, юстиція, фінанси, зовнішня політика і взагалі ключові посади, які будуть при пані Трампі очолювати ті чи інші люди. Знову ж таки, вони будуть пробрифовані, знову ж таки, вони відійдуть вже від концепції жорсткої електоральної кампанії, перейдуть в концепцію стратегі... стратегування позицій Сполучених Штатів, в тому числі щодо Росії. І щодо країн, які сьогодні дивляться на конфлікт в Україні як конфлікт за лідерство. Отут дуже важливо. Чому це важливо? Тому що ці всі нейтральні країни, не тільки країни, які відносяться до так званого глобального півдня, вони дійсно чекають, чи буде переформатування, а якщо воно буде, то на яких умовах, чи це буде хаотичне переформатування, чи все ж таки Сполучені Штати будуть, знову ж таки, конкретні правила вибудовувати разом з кимось. Да? Ну, тому що я не бачу місця за глобальним столом Росії, а якщо ви посадите Росію за глобальний стіл, стол е, знову, да, за глобальний стіл знову, то це буде виглядати, що максимально відстала країна через інструменти насилля може домінувати. Ну, це якби в двадцять першому сторіччі виглядає абсолютним нонсенсом.
Пане Михайле, ну от одну деталь хочу уточнити. Ми пам'ятаємо, що на цьому дзвінку між президентом Зеленським та президентом Трампом був також мільярдер Ілон Маск. Він брав дуже активну участь в передвиборчій кампанії Трампа. Чи ви розумієте, що він там робив, наскільки сильно він може чи буде впливати на то, на те, яким чином будуть будуватися відносини США та України?
Знаєте, не готовий говорити, які будуть відносини в адміністрації пана Трампа. Я, до речі, там не працюю, але Маск, ви, ви праві, він, він, він достатньо активний був в коментуванні зовнішньополітичних аспектів. І це стосується не тільки Східної Європи, не тільки війни в Україні. Але, наскільки я розумію, функціонально пан Маск буде займатися аудитом державних програм, програм, фінансування державне. Ну, тобто це під нього буде створено окремий там департамент, який буде цим опікуватися. Мені здається, що там буде достатньо роботи оцінити, що фінансувалося, як воно фінансувалося і так далі. Я розумію, що під цей аудит може в тому числі попасти і аналіз фінансової допомоги Україні, ну, тобто і мілітарної, і фінансової допомоги і так далі. Але ще раз, давайте дочекаємось формування саме концептуальної адміністрації, коли буде зрозуміло, хто опікується зовнішньою політикою, хто опікується оборонними програмами, хто опікується національною безпекою. Вони мають, знову ж таки, бути пробрифовані. Після цього вони вийдуть на на перші свої публічні брифінги і, певно, вже будуть якусь позицію формулювати. Але давайте повернімось до концепції самого Трампа. Він є вкрай активним, харизматичним лідером, і тому здається, що він впливати на багато процесів буде, виходячи зі свого розуміння, зі свого глибинного розуміння проблеми як такої. Тут я перейду до, ну, дуже коротко, знову ж таки, перейду до аналізу самого пана Трампа. Дивіться, психологічно ця людина може грати тільки першим номером. Це дуже важливо оцінювати. Ну, тобто він завжди виступає з ініціативою. І тому, а, от коли сьогодні говорять про те, що пан Трамп може зменшити допомогу Україні, може там якось так чи інакше а, дивитись в бік Російської Федерації, оцінювати її ініціативи. Дивіться, так в тому то й проблема, що Путін ініціює все, що не враховує інтересів Сполучених Штатів, Європи, України і так далі. Тобто Путін пропонує ультимативний перерозподіл впливу в глобальному політичному процесі. І, і практично Путін говорить, дивіться, я хочу бути номером один. Ну, це трошки не співставно з характером пана Трампа і, безумовно, приймати ті чи інші пропозиції, які будуть абсолютно пропутінські чи проросійські, ну, навряд чи президент Сполучених Штатів буде. А тоді в нього виникає потреба сформувати свою позицію. Знову ж таки, яка має бути позиція по війні в Україні? Які має бути, і тут я перейду до, на мій погляд, ключового розуміння, яким має бути остаточне обнулення репутації Російської Федерації як такої? Тому що не може бути двох перших номерів, безумовно, при Трампі. Трамп буде першим, а Путін, ну, певно, буде аутсайдером, як і має бути.
Ну, знову ж ми розуміємо, що Путін може вдавати, що він другий номер при першому номері Трампі. Е, дивіться, тут якщо, ну, зрозуміло, є, є ця нова реальність. Дональд Трамп наступний президент. Так, е, звичайно, до цього готувалися, бо навіть якщо, як це дуже помірковано подивитися на можливі результати е, виборів, то це було п'ятдесят на п'ятдесят. Або цей кандидат, або, або ця кандидатка. Зараз це реальність, очевидно, що треба, мабуть, розглядати в тому числі і найпесимістичніші сценарії. Тобто, якщо подивитися на те, що говорить оточення, так, Трампа, на те, що навіть говорять оті можливі кандидати на високі посади, чи держсекретаря Марк Рубіо, так, може бути, чи Майка Уолца, новим Джейком Салліваном, тобто радником з національної безпеки, Дональд Трамп хоче призначити, чи інші кандидати, то от ми бачимо, що навіть якщо вони підтримували Україну у двадцять другому році, то вони змінили свою думку щодо того, що нам треба надавати допомогу. Давайте подивимося на найпесимістичніший сценарій. Якщо дійсно стається так, що США кажуть, ну все, ми більше не даємо вам грошей та е, зброї, як завгодно це пояснюють, то які в нас альтернативи?
А, в нас є три напрямки, по яким в будь-якому випадку треба працювати, навіть якщо ви хочете аналізувати найпесимістичніший сценарій. Тому що будь-який сценарій – це ж не про ізоляцію України, тобто Україна не, не про самоізоляцію України. А в нас є європейські партнери. Європа абсолютно сьогодні інакше виглядає з точки зору оцінки ризиків під назвою Російська Федерація. І вони продовжують інвестувати гроші в свої безпекові програми, в свої мілітарні програми і так далі. Це непогано. Так, це трошки повільніше йде. На мій погляд, в Європі занадто бюрократії, хотілося б все ж таки більш швидких рішень, більш а, такого очевидного лідерства, ну тобто коли на себе беруть відповідальність і приймають рішення тут і зараз, а не там давайте ми ще раз колективно обговоримо і так далі. Але ми бачимо, що в Європі є, по-перше, зміна риторики, по-друге, є очевидне розуміння а, всіх негараздів, які будуть далі у Європі, якщо Російська Федерація не програє цю війну. І третє, ми бачимо практичні кроки щодо фінансування мілітарних програм, щодо збільшення фінансування програм НАТО і так далі. І, до речі, інвестиції в Україну, в тому числі військові. Тому це, це може суттєво допомогти Україні. Друга, а другий напрямок – це все ж таки розвиток внутрішнього е, мілітарного виробництва. Це очевидно, це мобілізація більше така, скажімо так, мілітарна мобілізація економіки. Але тут треба говорити про внутрішні правила, які мають бути більш прозорими, і на цьому наполягає президент, до речі, в рамках плану мобілізації України. Мобілізація має на увазі у всіх аспектах мобілізації. І третя складова, навіть при песимістичних сценаріях треба продовжувати максимально масштабно і не публічно, і публічно, і не тільки безпосередньо президент-президент комунікувати зі Сполученими Штатами. Тобто треба пояснювати позицію, що дивіться, ну не може так існувати е, домінуюча країна, якщо вона робить вигляд, що давайте ми залишимо, ще раз підкреслюю, один на один Україну з трьома країнами. Це ж не питання вже війна там Росія. Це ж не питання, що ми воюємо тільки з Російською Федерацією. Вже безпосередньо в зоні бойових дій приймають участь північно-корейські військовослужбовці. Це вже зовсім інша конфігурація цієї війни. Це вже є глобалізація конфлікту як такого. Не може Сполучені, не можуть Сполучені Штати сказати, дивіться, ну ви там самі якось там займаєтесь, це ваша проблема, на вас же напали, ми ж тут до чого? І так далі. Це буде виглядати дивно не тільки для нас, але це буде виглядати дивно для Європи, але я навіть не про це. Це буде виглядати стимулююче для потенційних Ми побачимо навпаки суттєве збільшення конфліктів на різних континентах, суттєву агресію з боку не тільки Росії, але й тієї ж Північної Кореї. Ну тоді виникне питання, знову ж таки, у американського виборця. Дивіться, ви ізолювались від України, да? Там, де Росія, а Росія є модератором багатьох процесів. Ми ж бачили, яку роль відіграє Росія на Близькому Сході. Я розумію, що про це не хочуть там говорити з певних політичних причин, але Росія є ключовим розподіл, розподільчим елементом е- і зброї, і фінансів для таких, як Хамас, Хезболла і так далі, окрім Ірану. І тому подібне. І буде виглядати дивно, дивіться, всі будуть розуміти, ви ізолювались від Росії, від експансії Росії, і в цей момент починають інші країни, скажімо так, активно атакувати інші регіони. І Сполучені Штати мають на це реагувати. А як вони мають на це реагувати? Суттєве зростання інвестицій в оборону, суттєве зростання програм оборонних, які мають реалізовуватись на інших континентах, ну тобто, знову ж таки, парадоксально, але вони мають тоді збільшити присутність військ Сполучених Штатів там, там і там. Ну це ж нонсенс, тому що якраз таки пан Трамп говорить, що ми маємо домогтися домінування, але щоб не, не було багато воєн як таких, тобто війни мають е, зупинитись, тому що авторитет Сполучених Штатів має бути фундаментальним. І в той же час, якщо ви виходите з ключового сьогоднішнього конфлікту, ну тобто не допомагаєте Україні покарати країну-агресора, Російську Федерацію, не допомагаєте Україні посадити Росію а, в, на лаву підсудних, не допомагаєте Україні зробити, щоб Росія фінансувала збитки, які були завдані цією війною, ну це означає зовсім іншу диспозицію політичну в глобальному сенсі.
Пане Михайло, я вас повністю розумію, це ну, зрозуміла, нормальна проукраїнська логіка, так, ну, що це не може бути, а як же так це буде виглядати світ, але залежить дійсно від того, як це продати американцю. Пам'ятаємо, що прийшов Дональд Трамп до влади знову з оцим лозунгом «Америка понад усе», тобто, дивіться, ми ці от мільярди, трильйони так будемо витрачати на вас. Але ми, ви точно знаєте, так, як працюють от е, такі тестування певних тез в е, громадському просторі. Ми побачили дійсно таке інтерв'ю радника Дональда Трампа, Брайан Ланс його звати, він, до речі, радник з комунікацій. І от він дав інтерв'ю, в якому сказав якраз от озвучив ті речі, які для нас виглядають неприпустимими. Одним з центральних, одною, однією з центральних тез його виступу було те, що все, забудьте про Крим, Криму більше немає. Якщо вашим пріоритетом є повернення Криму та боротьба американських солдатів, до речі, за повернення Криму, ви самі. Ну, в сенсі, потім сказали, що дивіться, це ніяка ні думка Дональда Трампа чи, чи його штабу, це от особисто цей Брайан Ланс заявив. Але ми розуміємо, що таким чином тестують е, можливі варіанти комунікації з українською стороною. Чи варто сприймати це саме так?
Ну, можна сприймати як завгодно. Просто в цьому немає сенсу, тому що, ще раз підкреслюю, дивіться, всі такі е, е, ініціативи, ну чи там пропозиції для обговорення виходять знову ж таки з того, що Україну можна до чогось примусити, але вони взагалі не аналізують, а Росія, як вона буде на щось реагувати, що вона хоче отримати. Ну тобто, коли ти починаєш аналізувати іншу сторону, то з'ясовується, а чому Росія має зупинитися, якщо ви її стимулюєте продовжувати е, агресію? Ну тобто, віддали щось Росії. Так а Росія ж починала війну не, не заради того, щоб забрати ще там додаткову е, кількість квадратних кілометрів Донецької області, чи там частково забрати е, певну кількість квадратних кілометрів у Запорізькій області, правильно? Ну це ж нонсенс. Думати тільки, що якщо ми Україну, Україні пояснимо, дивіться, забудьте вже там про території, які окуповані Росією, це ж не означає, е, що Росія не продовжить експансію. Чому? Тому що мотиви Росії не проаналізовані. А більше того, не проаналізовано, як буде поводити себе неадекватна країна, коли ви її стимулюєте продовжувати експансію. Тому нормально, коли хтось там говорить про можливі сценарії, але треба все ж таки у висновках контрсценарії говорити, у висновках до контрсценарію говорити. По-перше, а міжнародне право – це що? А правила – це що? Вони є чи їх немає? Якщо їх немає, це одна справа. Якщо вони є, це інша справа. Друге, ви живете по міжнарод... в рамках міжнародного права, чи ви готові жити в рамках права хто сильніший? І тоді будуть конфлікти скрізь. Далі, третє. А якщо ми простимулюємо Росію, ну дивіться, ми стимулюємо Росію у всіх напрямках, ми їй щось віддаємо, ми примушуємо, по суті, Україну капітулювати, попри те, що вона три роки чинить ефективний спротив, обнулюючи мілітарну а, репутацію Російської Федерації там до нуля і так далі. Ми практично виснажили Російську Федерацію, і в цей момент ми її стимулюємо. Чим? Територію віддаємо, не покаранням, не покаранням фінансовим, не покаранням юридичним і не покаранням а, політичним. Але Росія не досягнула тих цілей, яка перед собою ставила. Ну, тобто вона ж не ставила ціль там узаконити володіння Кримом, да? Чи там навіть не так. Просто зафіксувати, що ми тут в Криму будемо ще там знаходитись певний час, поки все ж таки міжнародна спільнота не дозріє до того, щоб цей Крим повернувся а, в юрисдикцію України, як це і прописано в міжнародному праві. Ну, Росія ж не такі цілі ставила. Росія ставила зовсім інші цілі. І от ви її стимулюєте. Ви її стимулюєте, і вона починає ще більш нахабніти. Вона витрачає ще більше коштів на пропаганду агресивну, на ті чи інші втручання диверсійні в політичні процеси в різних країнах, на домінування у Європі. Вона розколює Європу. Європа, а це ключовий партнер Сполучених Штатів, що б там не казали, тому що разом Штати і е, Євросоюз – це найпотужніший е, економічний, технологічний, фінансовий майданчик. Ну, безумовно, Росія разом з іншими країнами, країнами, які входять в ті чи інші альянси такого типу, як БРІКС, будуть зацікавлені в ослабленні цього майданчика, щоб можна було задешево купити технологію чи більш суттєво впливати на ті рішення, які на внутрішньому ринку приймають. Ну тобто, ще раз, коли є пропозиція щось за рахунок України зробити, було бажано другу частину такого аналізу, другу частину інтерв'ю присвятити тому, а що буде далі, якщо ми простимулюємо Росію продовжувати нахабніти. І тоді буде трошки більш об'єктивна картина. І, і тут я переходжу до е, самопоради нам з вами. Да? Спокійно сприймаємо будь-які ініціативні заяви тих чи інших політичних суб'єктів в різних країнах. Це нормально. Вони пропонують якусь дискусію. Питання в тому, що ми маємо в цю дискусію входити разом з нашими партнерами, а є багато, наприклад, політиків європейських, які так само, як ми з вами оцінюємо негативно, вкрай негативно ті наслідки, якщо щось віддати Росії і простимулювати і продовжувати агресію, продовжувати говорити про логіку, що треба оцінювати об'єктивно дві сторони. Хоче одна сторона чогось чи не хоче. Що буде робити друга, якщо вона буде простимульована продовжувати агресію? І тоді це буде, ну, така дискусія, нормальна, непогана дискусія, в яку будуть залучено набагато більше людей, і це не буде чорно-біла дискусія. Типа, дивіться, є план, давайте перестанемо Україні допомагати. Ну, це не план. Це значить, давайте почнемо стимулювати Росію, продовжувати і збільшувати обсяги ескалації. Просто треба договорювати завжди другу частину пропозиції. І це нормально. Ще раз підкреслюю, це нормально. Не треба до цього ставитись, як все пропало. Ну, наша улюблена, да, за, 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 теза. Але треба до цього ставитись як можливість вибудувати об'ємні, різновекторні, різнобарвні комунікації.
Пане Михайло, ви абсолютно праві в тому, що не треба ставитися до цього, як все пропало, але ми маємо дійсно готуватися до всіх можливих сценаріїв, які нам пропонує час, так і, можливо, нова адміністрація Дональда Трампа. Дуже дякую вам за цю розмову. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.